Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі інформаційний випуск програми «День». Пропоную до вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх подій. З 1 травня на платників податків чекає збільшений розмір ЄСВ, а роздрібні реалізатори алкоголю та тютюну тепер повинні щомісяця звітувати до податкової. Триває судовий процес над громадським діячем Олександром Кривулею. Шосткинський учень здобув гран-прі на всеукраїнському конкурсі з інформатики. 17 тисяч гривень – такий розмір штрафу передбачено суб'єктам підприємницької діяльності за неподання або несвоєчасне подання звіту до податкової інспекції щодо виробництва або реалізації алкогольної та тютюнової продукції. З 22 квітня набирає чинності відповідний наказ Міністерства фінансів. Перший термін подачі звітів спливає вже 10 травня поточного року. Також до уваги платників податків з 1 травня збільшується розмір єдиного соціального внеску. Про всі ці нововведення говорили під час прес-конференції в Шосткинській державній податковій інспекції. Її подробиці дивіться в сюжеті наших журналістів. Новий наказ Міністерства фінансів покликаний відрегулювати виробництво та обіг алкогольної та тютюнової продукції на території України. Говорить Сергій Точило, завідувач сектору контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Шосткинської об'єднаної державної податкової інспекції.
Відповідно до частини 3 статті 16 Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів наказом Міністерства фінансів України від 11 лютого 2016 року затверджено форми звітів щодо виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв і тютюнових виробів та порядок їх заповнення.
Відповідний наказ вступає в дію 22 квітня. Натомість перший термін подачі звітів за квітень спливає вже 10 травня поточного року. Яким суб'єктам господарювання необхідно звітувати податковій службі, роз'яснення дає пан Точило.
Звіти подаються всіма суб'єктами господарювання, <clears throat> незалежно від форм власності, зокрема тими, які виробляють та реалізують спирт, в тому числі біоетанол, алкогольні напої та виноматеріали, а також тютюнові вироби.
Основне законодавче нововведення полягає в тому, що надавати інформацію щодо реалізації підакцизних товарів до органів Державної фіскальної служби тепер повинні не тільки оптовики, а й ті суб'єкти господарювання, які займаються роздрібною торгівлею алкоголю та тютюну.
Звіт надається суб'єктами господарювання, які отримали ліцензії на право оптової та або роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами.
Звіти від виробників та реалізаторів підакцизних товарів повинні надходити до податкової щомісяця виключно в електронній формі з дотриманням умов щодо реєстрації електронного підпису підзвітних осіб.
Звіт подається щомісячно до 10 числа наступного за звітом До Державної фіскальної служби за <clears throat> основним місцем обліку суб'єкта господарювання. Інформація в звітах надається за кодами та видами продукції згідно з додатком до наказу номер 49.
Які дані повинні вказувати шосткинські роздрібні реалізатори алкоголю та тютюну у своїх звітах, звертає увагу фахівець.
Вони зазначають на 1 квітня залишки, а потім вказують, скільки вони <clears throat> придбали за місяць, скільки реалізували і залишок на кінець місяця. Алкогольні напої вказуються в цьому звіті у тисячі декалітрів, тютюнові вироби в мільйонах штук, а табак в тоннах.
Інформація у звітах повинна містити достовірні відомості та надаватися своєчасно. В іншому випадку на підприємців чекають чималі штрафні санкції, наголошує спеціаліст податкової інспекції.
За неподання, несвоєчасне подання або подання звіту недостовірними відомостями передбачена фінансова санкція у вигляді штрафу у розмірі 17 тисяч гривень.
Шосткинська об'єднана державна податкова інспекція звертає увагу всіх платників на підвищення з 1 травня розміру єдиного соціального внеску. Мінімальний розмір ЄСВ становитиме 319 гривень. За несвоєчасну сплату соціального внеску передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від 500 до більш ніж 5 тисяч гривень. Триває суд над шосткинським громадським діячем Олександром Кривулею. Нагадаємо, на Новий рік він був помічений в одному із нічних розважальних закладів міста зі зброєю в руках. За словами пана Кривулі, у той же вечір зброю йому віддали підлітки, які знайшли пістолет на вулиці. І він мав намір здати його до відділу поліції. На попередньому судовому засіданні Олександру Кривулі був визначений запобіжний захід – домашнє ув'язнення до 3 квітня. 18 квітня знову відбувся розгляд цієї справи. За його перебігом спостерігала Євгенія Павлова.
На судовому засіданні, що відбулось понад 2 місяці тому, Олександру Кривулі, відомому громадському діячеві Шостки, колишньому кандидату на пост мера, був обраний попередній запобіжний захід – домашнє ув'язнення до 3 квітня. І ось 18 числа цього місяця він знову представ перед правосуддям. Підтримати його прийшли друзі, вільних місць у залі просто не залишилось. Обвинувачувальний акт по цій справі зачитав шосткинський прокурор Андрій Шерстюк.
Обвинувачується у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне придбання, носіння та зберігання вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Під час проведення досудового розслідування встановлено, що Кривуля ОФ вчинив злочин проти громадської безпеки.
Олександр Кривуля продовжує стверджувати, що його перебування у якості обвинуваченого – це є не що інше, як розплата за його активну громадську позицію, про що заявив у залі суду.
И говорил, и буду говорить, чтобы вернуть ТЭЦ нашу нефть из частных рук в коммунальную собственность, а также рассмотреть, понизить цены на тарифы, на газ. С хлебом у нас не все в порядке в городе Шостке, цены бешеные. Да, это, естественно, политический заказ, буквально же я могу и назвать, кто и заказчик.
Да, они сами это знают. И связные приходили ко мне и говорили, чтобы я там два волшебных слова сказал. Простите и поймите, ну, извините, у меня есть все-таки духу еще больше, чем у них всех взятых.
Усі звинувачення в свою адресу Олександр Федорович заперечує та підкреслює, забрав у дітей знайдену ними на вулиці зброю, аби ті не нашкодили собі. Вогнепальний чи газовий це пістолет він не знав. Обвинувачення щодо того, що він вимахував ним у одному з нічних клубів міста, також вважає необґрунтованим. Він наголошує, віднести небезпечний предмет до поліції хотів самостійно. В той вечір в алкогольному сп'янінні не був. Хто викликав наряд правоохоронців, не знає.
То шампанское я его и вроде бы даже не открывал. Что я смотрю, автоматчик стоит с автоматом в каске туда-сюда. Я вышел, там их человек 20. Мне говорят: «Александр Федорович, проедемте в РОВД». Я говорю: «Не вопрос». Никто не называл мне ни причин, никто мне не обыскивал, никто мне ничего. Мы сели в их УАЗик и поехали.
Як розповідає Сергій Бугримов, один з правоохоронців, що проводив затримання Олександра Кривулі та який тепер являється свідком по цій справі, пістолет у кишені Олександра Федоровича він помітив, проте обшук громадського діяча при затриманні проведений не був.
Это была новогодняя ночь, это клуб «Жокей», то есть много людей для вот, чтобы исключить там всякие, это было принято решение пригласить Александра Федоровича в отдел.
Також свідок стверджує, що Кривуля у відділку поліції при понятих назвав пістолет своїм, хоча сам Олександр Федорович, як вже раніше говорилось, стверджує, що пістолет йому віддали діти. Також Сергій Бугримов розповідає, що вечір затримання Олександр Федорович відмовився пройти експертизу у наркологічному відділенні, адже було схоже, що він перебував у нетверезому стані. Свою відмову громадський діяч коментує так.
Я им сказал: я, пожалуйста, дыхну в трубку после вас. Ну, я же вижу, что личики были красноватенькие, они сказали, я же столько выпил, столько, сколько они на рабочем месте. Если они вообще не пили, значит, я не пил. А если они пили, ну, скажут, что литру выпили, и я скажу, что литру выпили. Скажут, 50 грамм выпили. После них.
Зараз прокуратурою продовжується досліджуватись усі докази по цій справі. Наступне судове засідання по ній відбудеться 27 травня.
Найкращий додаток для мобільних пристроїв розробив учень Шосткинської загальноосвітньої школи номер 1 Дмитро Слуцький. Шосткинець здобув перемогу у фіналі всеукраїнського конкурсу з інформаційних систем «Весела наука», який проходив в місті Одеса. Організаторами конкурсу виступили Департамент освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації та Чорноморський ліцей.
Про унікальну розробку Дмитра дивіться в сюжеті Дар'ї Бубенець.
Найкращий айтішник серед школярів України проживає у Шостці, вчиться в 11 класі школи номер 1. На минулому тижні в Одесі проходив конкурс IT-технологій «Весела наука», на якому діти з усієї України демонстрували свої цікаві розробки. В категорії «Додатки для мобільних пристроїв» Дмитро Слуцький отримав гран-прі. Як саме працює його програма, школяр розповів сам.
Я сделал тестовую оболочку, благодаря которой любой учитель может создать свой тест, и потом дети могут его пройти. Это легко и выгодно.
Винахід допомагає швидко перевіряти тестування педагогам і вже випробуваний на практиці. Аби спростити цю процедуру для вчителів, Дмитро й написав програму. Підтримувала та завжди була поруч мама старшокласника.
Помогал мне мой учитель информатики, по совместительству моя мама, так как она учитель, и благодаря ей я понимаю, что учителям надо, что учителям не надо, как сделать приложение более удобным для пользования.
Крім програмування, одинадцятикласник полюбляє грати в баскетбол та відвідує гурток зразково-театрального колективу «Дзеркало», де творчо розвивається, отримуючи задоволення і відпочиваючи від розумового перевантаження.
Театр мне больше как бы для души, для спокойствия, там общение, друзья, выступления. Это приятно и какой-никакой отдых от программирования, учебы и так далее.
Мати хлопця Ірина Слуцька за сумісництвом вчитель інформатики школи номер 1, яка викладає предмет вже більше 20 років, розповіла, що інтерес до інформатики та програмування – це в них сімейне, а сам задум розробити дану програму виник у школі.
Робота з мобільним додатком, ідея у нього з'явилася, тому що зараз мобільні пристрої, вони вже без них не уявляють свого життя. І тому він, відповідно, вирішив створити щось для мобільного пристрою. І так сталося, що в розмові з вчителем хімії, вона сказала, що дуже важко перевіряти багато тестів. І він запропонував: а давайте я спробую зробити тести. І ось таким чином, починаючи з хімії, потім він це вдосконалював і зробив універсальну оболонку, в якій вчитель будь-якого предмету може, відповідно, перевірити знання.
Вчитель хімії Ольга Крутова-Онікеєнко задоволена програмою та використовує її вже не перший рік. Саме в Ольги Олександрівни виникла ідея розробки програми, яку написав Дмитро.
Ну, оскільки я займаюся вивченням і впровадженням досвіду використання змішаного навчання в навчальному процесі, то, відповідно, у мене виникла необхідність, використовуючи хмарні сервіси, мобільні якісь сервіси, проводити оцінювання дітей. І виявилось, що таких хмарних сервісів, які працюють офлайн, їх насправді невелика кількість. Спробували, обговорили ідею, спробували і ось виявилось, що можна це зробити.
Сподіваємося, що це не останній винахід обдарованого учня. Він ще не раз порадує своїми програмами, які в свою чергу допоможуть широкому колу користувачів.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтесь, після випуску новин на вас, як завжди, чекає народний та синоптичні прогнози. А я нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось. На все добре. 20 квітня відзначається День пам'яті святого мученика Руфина, диякона і діви Акуліни і з ними 200 воїнів. Якщо на Акулину дощ, то ярові будуть погані, а калина вродиться хорошою. Цього часу з'являються перші гриби – сморчки. Наші пращури на Акуліну спостерігали за небом. Якщо на ньому було багато зірок, це обіцяло хороший врожай грибів і ягід. У Шостці сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря в день 12 градусів з позначкою плюс, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 5 градусів вище нуля. Вітер західний від 2 до 4 метрів на секунду.